Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 7 грудня, 1018-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора весь вечір в Миколаєві через кожну годину була повітряна тривога. Спочатку росіяни скинули авіабомбу на Запоріжжя, там 10 людей загинуло та десятки травмованих. Потім ракетою атакували район Кривого Рогу. Ну і була активність авіації в Чорному морі. А вночі ще й один мопед залетів в Миколаївську область. Всього росіяни минулого вечора запустили 14 мопедів, 7 з них збито, 6 впали на відкритій місцевості. Де був один прильот, поки що інформації немає. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а із новин те, що запалили новорічну ялинку. А в Миколаївській області в районі Очакова, як завжди, були атаки FPV-дронами. Збиттів іранських мопедів наче немає в області. На Херсонщині також російські обстріли не припиняються, загиблих минулої доби немає, 16 людей травмовані. Тож закидуємо на FPV, як завжди, і чекаємо на гарні новини.